Донорство крові наразі в Одесі вкрай актуальне, особливо зросла потреба у донорській крові від початку повномасштабної війни. Проєкт «Донор Одеса» з перших днів війни допомагає залучати донорів для міських медичних закладів. За минулий рік кров вже здали тисячі одеситів, ми дуже вдячні кожному донору, але, на жаль, ще є люди, є пацієнти, і в тому числі наші захисники, які кожен день потребують крові. Тому ми не повинні зупинятися, це не спринт, це марафон, і ми маємо кожного дня здавати кров, того що ці люди, яким е, кров потрібна, вони надходять постійно. Щоб здати кров зручно, а ми пропонуємо підписатися на телеграм-канал «Донор Одеса», де ми постійно виставляємо актуальні потреби в донорській крові. Так ви можете бути певні, що коли ви здали кров, е, ця кров максимально швидко дійшла до тієї людини, якій вона потрібна. Того, що кров має певний термін зберігання, і ми не можемо тримати ну, великий резерв, тому що вона просто зіпсується. Сьогодні, коли точиться війна, кожен з нас має задати собі запитання, що я зробив для нашої перемоги. Хтось знаходиться на фронті та зі зброєю в руках боронить нашу батьківщину, хтось є волонтером, допомагає військовим, допомагає тимчасово переміщеним громадянам, плете сітки. Дуже багато людей роблять дуже важливі справи. Донорство – це також дуже важливий внесок до перемоги України, тому абсолютно безпечно для себе в комфортних умовах. Майже, може, хоч раз на рік, може два рази на рік. Кожна людина, яка не має протипоказів, може здати кров і знати, що ця кров, вона захищає нас від ворога.